Чарівного часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. І хочу вам пояснити про прокляття сьогодні. Для початку я вам скажу, що прокляття – це вид руйнівної енергії, руйнівного алгоритму, тобто це руйнація. І потрібно розуміти, коли його і як використовувати, тому що прокляття – це захисний механізм. Тобто прокляття – це захист, який працює як відкат. Але це руйнація, тобто руйнівна енергія. Тобто це ні зло, ні добро, добра і зла не існує. Існує правильне використання. Чому це є захистом, захисна руйнація? Тому що прокляття – це алгоритм, який ставиться на ворога тоді, коли ви не можете фізично одразу йому відкотити негатив. Ось. Яка різниця між порчею і прокляттям? Порча – це коли ви просто берете і портите когось. Тобто робите якийсь ритуал, ставите алгоритм, затягуєте також руйнівні енергії, але коли хочете зробити це щось там на... Ну, просто взяти когось там, зруйнувати. Без е, нанесення тієї людині прямого, прямого негативу вам. Якщо ж, наприклад, вас там кацап зґвалтував, чи вас, е, ваші гроші, там, податки, які ви сплачуєте, корупціонер вкрав, там, землі, наприклад, корупціонери, там, влада роз, розграбовує, чи там митники, ви щось провозили, і ви, митник вас там е, змусив якесь зло зробити, тобто, ну, просто познущався з вас, тобто наніс вам руйнацію. Е, що буде, якщо ви йому це зло відкотите? Тобто ви можете... Прокляття – це алгоритм руйнівний, який ставиться за допомогою слів, тобто начитки. Ви можете йому відкотити за допомогою прокляття, втиху навіть в думках проклясти, і це буде працювати. Як це робити, то я правильно, максимально ефективно я в своїй школі навчаю, але, в принципі, будь-яке погане побажання, сказане от, там, кацапом, наприклад, буде прокляттям лягати на, на них, просто ще бажано додавати на весь рід, щоб був проклятий. От в кінці кажете, що проклятий, щоб там жили, гнили заживо, наприклад, корупціонери, чи той, хто на крові наживається, і таким чином ви будете знищувати, щоб там проклинаєте. Ось. І прокляття ляже в тому випадку, якщо вам дійсно ця людина крала гроші, там, як корупціонер, чи от, як російськомовні, тобто всіх російськомовних нормальні українці проклинають втиху, в спини, відкрито, явно, по-різному щодня, тому що це, по-перше, всі вороги, тобто російську мову, наприклад, всі роди прийняли окуповані, тобто вони зрадили свою мову своїх родів, тому що російська мова вона штучна, і там максимум триста років від того, як її штучно створили, для того, щоб створити Руську імперію, об'єднати окуповані народи. Тобто це, по суті, інфекція рашизму, от, Руського, Руської імперії. От, відповідно, щоб знищити цю, перемогти ці війни, мають знищити всі російськомовні, тобто носії цього руського міра. Наприклад. І воно ляже, воно справедливо буде працювати, знищувати, виїдати. Чому? За зраду і за те, що російськомовні знищують українців, тому що основа Російської імперії – це є російська мова, наприклад. От. Тому бажається і проклинаєте за оцю зраду, наприклад, по праву того, що вони зрадили свої роди і взагалі мають бути прокляті і знищити, і плюс за те, що вони нападають Україну, тому що Україну напали якраз російськомовні, вбивають і знищують. Ось, наприклад. І що буде, наприклад, якщо людина ні фізично не дасть по зубам ворогу, або не прокляне енергетично? Ну, ще можна порчу зробити, серйозний ритуал, сісти підготуватися і закрутити там потужні енергії, от, через напряму чи через посередників ще підключити. Що буде, якщо людина не покарає ворога? Це те, чого вчать, от, на кому лежить прокляття, знову ж таки, інородної віри християнської, коли вчать прощати ворогів. Оце прощення, ще й покаятись потрібно. І е, що буде ставатись такою людиною, коли їй зробили зло, а вона простила свого ворога? Для простору, тобто от, ну, як для творця в загальному, для природи, подивіться навіть в природу, наприклад, тобто є базові алгоритми, які не люди придумали, які як працюють в загальному всесвіті. Той, хто не дав здачі, він слабкий. Слабких що? Знищують. Тобто, якщо ви не проклянете ворога або не відірвете його голову цьому ворогу, який напав на вас, як в природі, тобто, зрозуміло, є базові правила. В просторі ви енергетично прописуєтесь як слабкий, слабший за когось і взагалі, ну, слабка істота, яка не розв... а слабкі – це ті, хто не розвивається, тобто, яка не діє по законам творцям, ви слабкі, і, відповідно, таку істоту слабку буде знищено. Сам простір просто знищить. Для чого це робиться? Тобто, ви повинні розуміти, що ці релігійні догми, що все прощення, вони зробили ті самі інородці, які роблять геноциди, і при окупації, коли будуть нищити певний народ, наприклад, Ви повинні стати раком, спустити штани і все, що б з вами не робили, ви всі свої ресурси маєте віддати, будуть вбивати, гвалтувати, приносити в жертву своїм богам, а ви ще маєте все прощати. То ви розумієте, що це нелогічно, це прокляття і це йде на знищення, відповідно, ну і війна в Україні. Тому що це було прописано, ось, розумієте, є причина, є наслідок. Відповідно, так робити не можна. Тобто все прощання, якщо ви прощаєте ворога, ви прописуєте слабким, вас знищать. Якщо ви проклинаєте, тобто ви, наприклад, жінка і свого кривдника не можете відірвати йому голову, прибити на місце, от, то свого там гвалтівника, ката чи того, хто там прийшов, ці російськомовні, які вбивають українців, ви спокійно можете проклинати, це необхідно робити, це форма захисту. Відповідно, якщо ви, вам зробили зло, і ви це зло прокляттям відкотили ворогу, тобто ви цей руйнівну енергію, яку послали вам, ви її розвертаєте і кладете на свого ворога. І вам за це нічого не буде. Чому? Тому що вам послали руйнацію, руйнацію ви розвернули. Тобто за допомогою прокляття ви можете віддзеркалити цю руйнацію, і у вас ніякої руйнації не буде. Буде в тому випадку, знову ж таки, якщо ви хрещені. Тобто людина там, ну розумієте, це настільки релігійний, ну всі релігії дають е, зло, а оці релігії Яхве там прописано, що магією займатися не можна. Чому? Тому що це створено для того, щоб не було конкурентів е, жрецям, які магічать повним ходом. Розумієте? А простим е, людям, тобто рабам, рабам релігійним, ну, їх називають рабами, тобто бидло не має своєї волі, ось, воно не має проявляти волю, воно має тільки віддавати, всіх прощати, віддавати весь свій ресурс тим, кому скажуть. Ну, хто зайде, і тому має віддавати, розумієте? Ось, то їм не можна цього робити. Тому що якщо там прописано, є контракт, є клеймо на душі раба, оцей хрест пробитий на, на тімічку, який при хрещенні кладуть, і ця програма працює, і там магічити не можна. Ну, верніше можна, але це буде щитуватися як гріх. Гріх, знову ж таки, це релігійна програма. У мене, наприклад, гріха немає, тому що я не в релігії. Я вільна душа, я роблю те, що хочу. Я творець. Я граю за правилами творця, за правилами природи. Я їх знаю, розумію, відаю, відповідно, і вчу своїх учнів так само з цим працювати. Тому є такий нюанс. Хто хрещений, ну вони приречені просто. Вони раби і є кормові люди, по суті. Їм магічити не можна, тому що не можна проявляти взагалі свою волю. А магія – це проявлення себе як творця, проявлення своєї волі і створення простору. Відповідно, проклинати їм, ну, не можна нічого робити. Ні, до, <laughs> ні собі щось ритуали навіть на блага, на гроші робити, на здоров'я також не можна. Можна тільки кланятись жрецям, ось в егрегор бігти, і їм тоді щось видадуть. Можливо. Ну, зараз не видадуть, тому що там і так в них зараз Поламане все вони викручуються як можуть. Тому робіть висновки. Слабкі гинуть. Якщо не проклинаєте, проковтуєте цю е- руйнівну енергію, відповідно, не буде здоров'я, будуть там проблеми будь-які, до онкології навіть. У вас буде, ну, простір вас зітре просто, тому що біосміття не потрібно в просторі. Ось. І тому не бійтеся проклинати, я вам алгоритм пояснив. Вам роблять зло, з прокльоном ви його відкочуєте назад. Ви посміхаєтесь в лице російськомовному і е, в голові закладаєте алгоритм на його знищення. Тому що його, наприклад, російська мова призвела до руйнації України, до того, що відкрила оцей пробій, коли зайшла інфекція, яка почала розглядати Україну, відповідно, жертвоприношення і тому подібне. Наприклад, ну це я вам приклад кажу. Чи, наприклад, кацап зґвалтував, фізично жінка не може вбити. Але вона може проклясти рід кацапа і весь його, наприклад, цей російськомовний рід на повне знищення. Розумієте? І це спрацює. І е, такій людині, яка зробили зло, але вона прокляла, скинула цей негатив назад, е, і вона буде для простору сильна. Розумієте? І цій сильній людині дадуть ще більше ресурсів, тому що сильних завжди цінують і вони зростають. Але знову ж таки, пам'ятайте про релігійний нюанс. Якщо людина в якійсь релігії, вона раб, вона невільник, вона в неволі. І конкретно в християнських релігіях вона не має своєї волі. Там на все воля Божа, от, воля прописана Яхве, тобто інородцями, і інородці можуть з нею робити все, що захочуть. Владу ставити, там, ресурси забрати, все інше. Не можна, тому що ну, будуть карати просто. Їх карають. Вільну людину ніколи. Вам зробили зло, ви прокляли. Я, наприклад, ще серйозніші речі роблю, коли на мене щось руку піднімають. Я ще й ресурс заберу. Не просто відірву голову, а ще й заберу життя, ну, ресурс життя, наприклад, здоров'я, грошовий ресурс. Будь-який, ну, що я захочу. Крім того, що я в сто крат більше, я там в тисячу крат голову відірву по відношенню до мене. І це повинні робити більшість. Розумієте, якщо будуть проклинати корупціонерів, наприклад, для цього потрібна більшість. Знову ж таки, ворогу, якщо він, наприклад, прийшов вас, як от в християнстві прописано, він зґвалтує, а ви його пробачите або промовчите, тому що мовчання – це також мовчазна згода. Той, хто зробив руйнацію, йому по справедливості нічого не буде. Чому? Тому що не озвучено, що він зробив зло. Його навпаки пробачили. Тобто для простору він, він навпаки сильний, він потужний, він забирає ресурс, йому, йому ще й пробачають, значить він робить правильно. Розумієте? Ну, це в контексті одної людини чи народу в цілому, наприклад, кацап. Якщо все прощанням займатися, як і релігія пише, то їх потрібно прощати і таке інше. І там гратися, як зараз попи роблять для того, щоб гроші заробляти і свою дупу прикривати, граття немає, є чіткі правила, які прописані. Це контракт, розумієте, договір підписаний, все, читай контракт.
Там все чітко написано. І тому, якщо пробачати ворога, він буде сильний, йому ще більше ресурсів дадуть. Або промовчати. Мовчання – це та ж сама мовчазна згода, розумієте? А той, хто пробачає, він слабкий. Тобто він біосміття, значить, в нього можуть забирати. Значить, коли в щось в просторі комусь потрібно буде рости, до, до нього сам простір приведе ще сильного, щоб той забрав знову ж таки в слабкого, ще забере більше. Може життя забрати. Навіщо життя слабкому, якщо є сильний, який проявляє себе як сильного і росте? Ну, можливо, вам <laughs> важкувато це все прийняти отак зразу, тому що те, що я кажу, це є, ну, я відаю суть, і її в цих там п'ятнадцять хвилин, тут десять мого відео, дуже важко буде усвідомити зараз. Але переварюйте цю інформацію. Всіх ворогів проклинайте на знищення, тому що ви сильні. От. Для цього потрібно вийти з релігії. Як вийти там, чому релігія – це зло, у мене є відео на цілий тека. Ось, у мене на каналі про релігію. Проаналізуйте, подумайте. Подумайте, робіть висновки. Пробачати не можна, мовчати не можна. Ви можете в очі посміхатись, але проклинати на знищення за те-то і те-то і те-то. Ви повинні озвучувати, за що ви бажаєте зла цій людині. І ви повинні в простір, в думках пояснити самому простору, що самій, умовно, справедливості, як енергії справедливості, що вам зробила ця людина то-то, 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 а це є руйнування, яке робить вам гірше, а ви сильна, вас не мають права знищувати. Тому ви бажаєте оце зло зняти, повернути назад і примножити стільки-то раз. Щоб цей згнив заживо, щоб весь його рід був проклятий, щоб там, наприклад, якщо там людину зґвалтував кацап, да, російськомовний, то ви бажаєте, щоб цьому кацапсько-російськомовному роду взагалі дітей ніколи не було, щоб всі діти заживо позгнивали. Це повернення назад сторицею, тому що той, хто насильного підняв руку, той повинен бути знищений. Тому е, українці, ну наші пращури, от трипільці, так, центр цивілізації з містами, з агротехнологіями, з багатоповерховими будинками, от які після потопу вижили тут цим тривалий час жили тисячоліттями, коли там навіть шумерів ще міст не було, навіть не заїкались, ми їх навчили міста будувати, коли розширювали технології. От, так ми жили по конах. Розумієте? Кони є. В телеграм-каналі можете мене подивитися, знайти, там є ці кони, пропишете в пошуку, почитаєте.
І основою конів є, що інородного нічого не приймати, а ворогів потрібно знищувати. І от форма прокляття – це, по суті, захист. Захист, який захищає вас від цього ворога, який заподіє вам лихо, наприклад. Ну, то корупціонер, корупціонер, який податки ваші вкрав і таке інше. Думайте, аналізуйте, тестуйте, проклинайте своїх ворогів, не пробачайте. А для того, щоб відкатів не було, просто потрібно вийти з релігії, щоб не було в контракті пункта про гріха. Гріх – це порушення законів Бога. А відаючий він нікому не служить. Ми вільні люди. Згадайте, хто ви є. І не ведіться на всякі дурниці, які вам навішують інородці. Знищуйте своїх ворогів. Слава Україні! Смерть ворогам!